Село, у якому панує тиша, спокій, де час мовби зупинився. Чепурні гуцульські хатинки, розкидані по пагорбах, ховають у своїх стінах господарів, які в осінньо-зимовий час зайняті різноманітними ремеслами. Лише зрідка на вулиці з'явиться одинока постать чоловіка чи жінки, які прямують до місцевої крамниці. От тільки шкільний дзвінок, який сповіщає про завершення уроків, додає життєвого руху. Дітвора, яка повертається додому, наповнює сільські вулиці своїм гамірним криком і сміхом. Таку картину ми побачили, приїхавши у будний день до Акрешорів. Це село, що на Косівщині. Кажуть, з'явилося воно тут задовго до появи інших сусідніх поселень. Саме його мешканці, переконують дослідники, колись заснували такі відомі населені пункти, як Космач, Текуча. Нині розповімо вам про історію Акрешорів, про місцевих людей та, звичайно ж, про сільську святиню – церкву святого великомученика Димитрія. Поселення, як переконують дослідники, з'явилося у Карпатах ще у X столітті. Свою назву отримало від річки Акра, яка тут протікає.
В ту річку невеличкі такі потічки, такі русла зливаються з різних частин гір. І, звичайно, що одне таке русло було гірковате, кисле. Так, і насправді від того, тобто кислий, гіркий, і бере назву оця річка Акра.
Справа у тому, що з румунської мови слово «акра» перекладається як «кислий». Дослідники й досі сперечаються, чому у річки іншомовна назва. Чи не мешкали тут колись представники сусідньої нації?
У нас тут не було румунів. Я не думаю, що у нас навіть немає таких прізвищ. Ну, якщо б були румуни, правда, є ці родини. Звичайно, що ці родини мали прізвище румунське. Цього не було. Напевно, історики зводяться до того, і жителі нашого села, які в дійсності жили у свій час, вони говорили, що, можливо, наші жителі села в пошуках праці вони могли бути в Румунії. Тобто і набралися тих слів, бо наша українська мова багата на різні слова, і німецькі, і польські, і різні слова. Тому я так думаю, я переконаний в тому, що воно ніякого відношення до Румунії не має.
Акрешори складаються з багатьох присілків, які мають свої власні назви. Один з таких називається Мордовисько. Це згадка про страшну трагедію, яку пережило село у часи чужинської навали.
Татари напали на наше село, і в тому присілку Вимордували людей. Всіх. Це десь було 1650 роки, отак, ну, 17 століття. Ну, історія так говорить.
Перекази розповідають, що вдалося врятуватися тоді лише одній молодій дівчині, яка перехитрила ворогів.
Вона побігла в сторону Нижнього Березова, так вглиб потоку, свій одяг, ту сорочку, яку вона мала, який то був одяг, сорочка, взяла, обвила суху вербу, щоб ці бачили, що вона там стоїть, а сама побігла нага така в сторону Нижнього Березова. І так вона врятувалася від цієї навали.
Інші ж мешканці загинули. Чужинці не мали пощади ні до малого, ні до старого. І молодих людей також не брали у полон. Всіх знищили.
Це було на свято Введення 4 грудня за старим стилем. Люди в кожній хаті, на тому присілку роблять обід, тобто за тих померлих, яких вимордували ці татари.
Отак багато століть по тому мешканці присілка бережуть пам'ять про своїх предків, замордованих ворогами. Що ж до священників, які колись у селі проповідували Слово Боже, то переказують, що в Акрешорах деякий час служили монахи з Манявського монастиря.
В нашому селі приблизно 1775 році, коли в Маняві було закрито монастир, монахів вигнано, і монахи пішли по горах. То в нашому селі були монахи з монастиря Манявського. І так само і в Космачі. На жаль, не записано ніде, але я зустрічав в історії храмів Гуцульщини, нашого села Космача сусіднього, то записано, що були монахи, дійсно, які служили.
Відомостей про першу церкву, побудовану у селі, немає. Місцеві знають тільки про три останні споруди, які були зведені у центрі Акрешор.
На цьому самому місці, вже за свідченням наших старожилів села, було дві церкви. Тобто про одну я знав, яка згоріла в 1899 році під час громовиці і блискавки, коли була така стихія. А перед цим була Благовіщенська церква. І, звичайно, вона була по розміру довша. Тобто зараз на тому місці, де був вівтар Благовіщенської церкви, стоїть гріб Господній.
То була велика церква, на кілька метрів довша за нинішню. Це бачимо по тому, де розташований гріб Господній, зведений нещодавно коштом місцевого мецената. Чому ту дерев'яну споруду охопив вогонь, розповідає вже інша легенда.
Я почула від старожилів, що чоловік, у якого помирали дружини, і він хотів, щоб нарешті якось владналося все в його житті, Ну і звернувся по допомогу. Звичайно, що різні люди підказували, як діяти. Ну і сказали, що треба свічку у церкві поставити. Ну, я думаю, що сказали, що помолитися при свічці. Людина трошки подумала інакше і залишила свічку, зачинила двері і пішла, і церква згоріла.
На місці згорілої церкви акрешорці вибудували інший дерев'яний храм. Освячений він уже був на честь великомученика Димитрія Солунського. Але цю будівлю наприкінці 19 століття знищила стихія. Відтак знову довелося вишукувати можливості для побудови у селі церковці. Допомогли у цьому мешканці сусіднього села, які у той час вирішили зводити новий просторіший храм, а старий віддали, так би мовити, за півціни акрешорцям.
Передали з Верхнього Березова церковцю, а наші жителі села, вони якби добудували, тобто долучилися, бо значно та церковця, яку нам дали з Верхнього Березова, вона була набагато меншою. Говорили, що навіть волами, кіньми перевозили із Верхнього Березова дерево на будівництво цієї святині. Звичайно, що жителі цього села розповідали, що у Верхньому Березові будували більший за розміром храм, а цей всередині розбирали і жителі нашого села забирали в село Акрешори.
Давні майстри, розбираючи святиню, залишили на кожній колоді позначки, аби було легше складати будівлю на новому місці. Їх і сьогодні видно на дереві. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так пішло до гори. Отож, у 1899 році в Акрешорах з'явився новий храм. Скільки років він прослужив вірянам у Верхньому Березові перед тим, невідомо. Всередині храм наповнили сакральними пам'ятками зі старих церков. Їх вірянам вдалося врятувати від вогню і вітру.
Іконостас, якщо звернути нашу увагу, він, можна сказати, складений. Тобто частково було збережено від вогню іконостас з давньої церкви, яка згоріла, ще із Благовіщенської є, які перед Дмитрівською церквою. Потім було, коли оця Дмитрівська церква згоріла, так само частково люди врятували. Ну, коли дах зняло, там кинуло там на ту долинку, купол скинуло аж на річку Акру, така була стихія.
Серед врятованих реліквій два центральні образи, яким, стверджують фахівці, уже сотні років.
Багато малярів було, дивилися на цю ікону і говорили, що ця ікона має більше 200 років. І дійсності вона має свою ціну. Так само пара цієї ікони Христос Спаситель ми маємо з іншої сторони Ісус.
Такий Ісус. Звичайно, ми бачимо цей ікона більш всього-навсього з попередньої церкви, яка згоріла.
Особливої уваги заслуговують збережені старовинні різьблені хрести, голосні дзвінки, які використовували у час водохрестя, а також давні церковні книги – Євангеліє.
Ось це Євангеліє, воно датовано 1784 роком. Воно, звичайно, збереглося в такому стані, воно стоїть у нас у сейфі, але насправді воно має дуже великі роки, 1784 рік. Інше Євангеліє серед реліквій ми маємо 1875 роки. Ось тут. Це було вже Євангеліє видано у Києво-Печерській лаврі.
У 70-ті роки минулого століття іконостас та розписи були відреставровані. У час панування радянщини було кілька спроб заборонити богослужіння у храмі. Та віряни таки не дозволили безбожникам закрити церкву. Велика заслуга у цьому тодішнього голови церковного комітету.
Це Струк Микола. Вони їхали, він був сам у Другій світовій війні, був учасником бойових дій. І, звичайно, що він мав більш такий, знаєте, голос, його чули. І він міг, як кажуть, і піти, коли церкву закривали, він міг піти добиватися, щоб її відкрити, і її дуже скоро відкривали. І міг так само боротися трошечки з тодішньою владою, бо він пережив так само війну.
Коли перекривали церкву, я вже був касіром, ми поїхали у Косів з головою церкви. Ну, це таке, він був сам фронтовик. А головою району був Попазов. І він запитав, каже, ви, а це на церкви не давали так? Ну, він казав, а як ви, каже, воювали, що там, де ви були в тих роках 40-х? А цей сказав, має документи, що він воював. І то все, виписали цю бляху на церкву і дав дозволення, що можна перекрити.
Знаково, що у часи радянщини настоятелем храму кілька років поспіль був майбутній патріарх Київський і всієї Руси України отець Василь Романюк. На згадку про служіння святійшого у їхньому селі місцеві дослідники впорядкували і видали книгу.
Це є праця вчителя нашої гімназії Поповича Івана Івановича разом з його гуртківцями, діточками, які якраз займалися вивченням життєвого шляху відомого патріарха України, який колись був у нас на служінні. І це був Романюк Василь, який у нас відбував служіння з 1968 року. Він тут був і в сусідньому селі Космачі.
Знаємо з історії, як його арештовували, Ось про що можна сказати, як він в концтаборах відбув. Але бачите, все ж таки національний дух ніхто не зміг зломити, бо він вийшов з тюрми, працював там кочегаром в Косові, на таких роботах, принижених роботах. Але бачите, Бог все ж таки побачив, і він став патріархом.
Довгі роки у селі духовним наставником був священник із Шешорів Микола Миклащук. Його службу акрешорці з вдячністю згадують і донині.
Пішки, Шешур на поперек. Такої не було сніг чи дощ, чи що, він був. Нормальні сільські такі, 50 років він ще жиє. 90 рік у червні минув. І 50 з чим-то священства.
Завдячуючи йому за цих майже 50 років, він виховав наскільки людей, що люди дійсності і богобоязті, і віруючі, душевно моляться. І це говорить про те, що в дійсності храм оцей оздоблений і вишивкою, і тими іконами всім, це говорить про те, що любов, велика любов до храму, до священника і один до одного. А це є найцінніше, бо я кажу, що в єдності сила народу, так само в єдності й сила тої великої родини.
Ще про одного священника, уродженця Акрешор, варто розповісти у нашій програмі. Це Володимир Петрук. Молодий талановитий хлопець обрав шлях духівника. Після завершення навчання служив настоятелем храму в одному з сіл Чернівецької області.
Його дуже полюбили люди, але у нього дуже трагічно склалася доля. За його сприяння 6 церков Московського патріархату перейшло в Українську православну церкву, Православну церкву України. Він був щирим патріотом, він був справжнім таким, знаєте, духівником.
Отець Володимир загинув у віці 27 років у жовтні 2019 року після травм, отриманих при загадкових обставинах. Його понівечене тіло знайшли біля залізниці. Слідство так і не змогло відповісти на багато запитань. У висновку констатувало, що це був нещасний випадок, мовляв, потрапив під потяг. Та у селі схиляються до думки, що то була жорстока помста. У сьогоднішній час війни варто згадати, що московський ворог підступний та безжальний. І так було завжди. На старому цвинтарі височіє братня могила вояків УПА із сотні Цигана, які загинули в Акрешорах у 1945 році. Вони потрапили у засідку, влаштовану НКВДистами. Біля 30 українських воїнів загинули у тому бою. Тяжко поранених кати безжалісно добивали.
Тіла вночі на підводи погружали і звозили на наш сільський цвинтар, який тоді був діючий. Викопали велику могилу, жінки вистелили соломою дно могили, постелили такі, як то, що були в нас верети домоткані. І жінки омивали обличчя молодих хлопців від крові і складали головами докупи.
по колу. Закрили цю могилу зверху дерев'яними такими плиницями, для того, щоб наші, цих вояків, котрі загинули з навколишніх сіл, могли забирати родичі для захоронення в рідних селах.
Та не всі тоді дізналися про долю своїх рідних. Багато повстанців так і залишилися спочивати у братній могилі. На пам'ятній дошці ім'я мого дідуся Івана Васкула, псевдоволинець, уродженця села Баня Березів. У день, коли він загинув, моїй мамі було всього кілька тижнів від народження.
Відбувався чин похорону священник отець Роман Миронів, і якого було засуджено. Одні говорили, що в 47-му, другі казали, що в 49-му, на 25 років ув'язнення за допомогу воїнам УПА та антирадянську агітацію. Він був заарештований на 25 років тюрми.
Мовчазним свідком усіх тих подій була Акрешорська церква святого великомученика Димитрія. Як і тоді, нині вона знову гуртує людей у спільній молитві за збереження життя і здоров'я наших воїнів, за перемогу України над одвічним ворогом. Тут виховується і спільно з освітянами навчається нове покоління патріотів рідної землі.
З давніх давен при церквах навіть були братські школи. І саме якраз, якщо брати початки зародження освіти, то вона зароджувалася саме звідки? З церков. Це вже радянські часи наклали такий відбиток, негативний дуже, що відокремили. Ми знаємо, не те, що відокремили, а знищили ту духовність, знищили церкву як центр освіти. Вони це зробили, і тому це є дуже, дуже болюче. Тому ми маємо зараз якраз нагоду відновлювати оцю таку традицію єднання, єднання духовності, в наших дітях виховувати цю духовність, виховувати історію, розуміти, що це все поєднано разом і нероздільно.
Направду, вони нероздільні – духовність і наша правдива історія. Саме про них мовиться у книжці «Історичні нариси церкви святого великомученика Димитрія Солунського та села Акрешори», автором якої є отець Василь Бойчук. Бо, переконує, тільки так, поєднуючи минуле і сучасне з духовним, можна виховувати майбутнє покоління. Нині кожному акрешорцю дорогою є не тільки батьківська домівка, але й рідна церква.
Тут мої родичі ходили до цієї церкви. З цієї церкви родичів похоронили. І діда, бо ну всіх моїх родичів.
Для мене цей храм – це є основа мого життя, бо тому що я в цьому селі народився, виріс, хрещений, брав шлюб в цьому селі. І, звичайно, у 2004 році, 10 жовтня, владика Андрій Митрополит Галицький, мій святитель, мене висвятив на священника саме в цьому храмі. Ці люди мої, які тут, мої парафіяни, мої рідні, бо я по-інакшому їх не назву, вони є найкращі, найдобріші, бо все ж таки вони прийняли звичайного Василя за священника.
Думаю, що майстерні кадри нашого оператора донесли до глядачів усю неповторну красу гуцульської вишивки, яка зустрічається у храмі на кожному кроці. Це своєрідна візитівка церкви, про яку ми розповіли вам у нашій сьогоднішній програмі. Але важко передати ту атмосферу, у яку ми потрапили, перебуваючи в Акрешорах у товаристві простих, щирих і доброзичливих мешканців цього села. То треба відчути. Дякуємо їм за співпрацю, а вам, глядачі, за увагу. Зустрінемось!